Ледь не вбив за пляшку наливки. Волинянин вдарив ножем в шию чоловіка, з яким відпочивав в одній компанії, за те, що той відмовився поставити на стіл пляшку з алкоголем, яку мав при собі. Застілля могло би завершитись трагічно, якби медики з швидкої приїхали на кілька хвилин пізніше і не врятували пораненого. Чоловіка за скоєне Любешівський районний суд засудив до десяти років позбавлення волі. Нині справа на розгляді в апеляції. Втім, сам підсудний фактично зірвав засідання.
Події, які описані у вироку Любешівського суду, стались у травні дві тисячі двадцятого року в селі Грушівка Ковельського району. В будинку місцевого мешканця декілька чоловіків випивали, грали в карти, розповідали анекдоти. Ніщо не віщувало біди. Потім одному з них на кличку Глобус не сподобалось, як чоловіки грають в карти, при тому, що сам участі в грі не брав. Тоді ж висловив претензії до іншого чоловіка, мовляв, чого він не ставить на стіл пляшку з наливкою, яку побачив у нього в кишені куртки.
Із показань потерпілого. Особа шість дуже розсердився з цього приводу, встав і, нахилившись через стіл, лівою рукою шарпанув його за комір до себе. Від цього він вдарився об стіл тулубом. Пляшка наливки розбилась, оскільки вона була у внутрішній кишені його куртки. Від вказаного удару він почав відхилятись назад і в цей момент побачив, як особа шість піднімає праву руку, замахуючись.
Як виявилось, це був удар ножем у шию. Один зі свідків одразу подався викликати швидку та поліцію. Сторона захисту у суді доводила, що це не закінчений замах на вбивство, а тілесні ушкодження. Мовляв, неможливо визначити, хто саме їх наносив, оскільки це сталося в компанії людей, де всі були в нетверезому стані. Проте суд відхилив такі доводи, оскільки вони нічим не підтверджувались. Своєю чергою потерпілий просив кривднику найсуворішого покарання. Між тим, як з'ясувалось, чоловік на кличку Глобус неодноразово судимий. У період з дві тисячі третього по сьогодні він вже має кілька вироків за собою. Це за грабіж, крадіжки, зґвалтування, напад на поліцейського, а в дві тисячі двадцять другому році одержав і вирок Любешівського суду за цей випадок – десять років позбавлення волі. Що ж до пояснень самого обвинуваченого, то у вироку Любешівського суду вказується на те, що, судячи із його поведінки, він так належно і не оцінив своїх вчинків.
Разом з тим, процесуальна поведінка обвинуваченого особа шість, яка протягом всього часу розгляду кримінального провадження супроводжувалась відвертим нехтуванням будь-якими нормами та правилами поведінки, систематичними порушеннями порядку судових засідань, криком, принизливими та образливими висловлюваннями в адресу учасників процесу та присутніх, у тому числі з використанням нецензурної лексики, руйнацією майна суду, в своїй сукупності вказує на відсутність належної оцінки вчиненого.
Нині ця справа на розгляді в апеляційному суді. Сьогодні мало б відбутись засідання. Однак, побачивши журналістів, чоловік почав кричати.
Не буде суда, я его сорву сейчас на.
Він зараз просто перенесе.
Выйди из камеры!
Аби підсудний заспокоївся, вирішили до початку засідання почекати поза залою. Проте і відсутність телекамери не вгамувала підсудного. Він почав давати відвід усьому апеляційному суду, кричав, що не подобається те, що адвокат під'єднався онлайн, а не прийшов на засідання. Втім, у відводі колегії суддів йому відмовили. На це чоловік почав кричати, істерити і гатити в двері камери, очевидно, намагаючись їх вибити.
Прошу сідати, продовжуйте розгляд справи.
Виводьте мене з зала суду. Я не буду тут нас у нас тут присутній. Виводьте, мене адвоката немає. Виводьте мене, судіть собі як хочете, виводьте мене з зала суду.
Е, Ставиться на обговорення питання про.
Виводьте мене з зала суду!
В результаті конвой забрав підсудного із зали суду. Засідання відклали. Варто зауважити, що в разі чого чоловіку світить десять років позбавлення волі за завершений замах на умисне вбивство, яке могло би обернутись цілком реальною трагедією для конкретної сім'ї, якби не медики, які врятували життя чоловіку, яке хтось готовий був обірвати за пляшку оковитої. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.